Станом на двадцять сьоме грудня дві тисячі одинадцятого року на території Коростеня та Коростенського району зареєстровано тридцять Д Т П, в яких десять громадян загинуло та двадцять три особи отримали тілесні ушкодження. Якщо взяти показники минулого року за цей же період, кількість дорожньо-транспортних пригод становила сорок шість. У дві тисячі десятому році в них загинуло двадцять громадян та тридцять п'ять отримали тілесні ушкодження. У дві тисячі одинадцятому році усі показники зменшилися. Як зазначив начальник ДАІ міста Коростеня В'ячеслав Волківський, протягом поточного року працівниками дорожньої автоінспекції проводилася відповідна робота по зниженню аварійності на дорогах міста та Коростенського району. Не дивлячись на те, що кількість Д Т П в цьому році зменшилася, вони все одно мають місце.
двадцять четвертого близько двадцять першої години в селі Веселівка Коростенського району був автомобілем іноземного виробництва збитий громадянин, уродженець села Веселівка, проживає в Російській Федерації, який від тілесних ушкоджень загинув на місці. Автомобіль з даної пригоди зник. Ґрунтовно нами підозрюється автомобіль Fiat Ducato бежевого кольору. Також двадцять шостого вчора в двадцять тридцять годин по вулиці Селезньова, міста Коростень, було скоєно наїзд на велосипедиста, який рухався в напрямку село Полісся. З даної пригоди також автомобіль зник. Водія велосипедиста доставлено до реанімаційного відділення, де він, де він на даний час знаходиться. Під час огляду місця пригоди нами було виявлено та вилучено уламки кріплення номерного знака. В даному пригоді ми підозрюємо автомобіль Nissan жовтого кольору. Ми проводимо заходи для встановлення даних водіїв, які скоїли дорожньо-транспортні пригоди. Користуючись нагодою, звертаюсь до мешканців міста Коростеня, Коростенського району, а також області з проханням, хто проїжджав двадцять четвертого числа в селі Веселівка в час приблизно з дев'ятнадцятої години до двадцять першої і міг би бачити автомобіль, який рухався в напрямку Житомира з пошкодженою правою частиною, а саме розбита права фара, відсутнє дзеркало заднього виду, деформований капот та лобове скло. Також прошу громадян, які можливо, можливо бачили автомобіль, який скоїв дорожньо-транспортну пригоду двадцять шостого, тобто вчора, близько двадцятої години, і також рухався напрямком Житомира. На даному автомобілі може бути відсутній номерний знак, пошкоджено передній капот та розбите лобове стекло. Лобове скло. Прошу громадян, які бачили чи мали якусь інформацію, звернутися до Коростенської чергової частини або до відділення Державтоінспекції міста Коростень за телефоном чотири сорок чотири двадцять чотири. Анонімність ми гарантуємо.
Будь-яка інформація щодо зниклих автомобілів з місця пригоди є цінною. Час у цій справі не на користь, адже пошук по гарячих слідах допоможе швидше знайти винуватців Д Т П.